Привіт, дівчатка! Мене звати Анна. Я впевнена, що ви вже бачили тренд з 3D-трояндами на нігтях, який просто підкорює весь інтернет. Тому і сьогодні ми будемо створювати цей прекрасний дизайн. Скажу наперед, що не кидайтесь в мене каміннями, оскільки це моя перша спроба. І ми разом з вами будемо дивитися, вчитися і виправляти помилки. Поїхали!
Сьогодні я буду працювати на тіпсі, бо ще не знаю, що з цього всього вийде, і не ризикуватиму на своїх пальчиках або ж на ручці клієнта. Спочатку я перекриваю тіпсу білим кольором від Nail Apex номер 4. Це я роблю для того, щоб колір був соковитішим і яскравішим. Основним кольором у мене буде такий темно-баклажановий колір від Valerie номер 77 і білий. Ставлю дві краплинки на палітру, після чого поступово в основний колір буду додавати білий, щоб вийшов типу а-ля градієнт. Квіточка у нас починається з бутончика, і щоб його створити, я ставлю крапельку і сушу. Після цього ми наносимо гель, і найкраще беріть найгустіший гель, який у вас є, або це можна зробити прозорим полігелем. Я ставлю невелику крапельку гелю і створюю висоту. Але є тут один нюанс. Треба гель наносити так, щоб він не виходив за краї кольору, інакше буде утворюватись порожнеча, яку ви побачите наприкінці ролика. І це була моя перша помилка. Після просихання гелю ми робимо перші пелюсточки навпроти одна одної. І також не забуваємо, що гель ми викладаємо так, щоб він не виходив за колір. Бо, ще раз повторюся, там буде порожнеча. Або можете одразу себе перестрахувати і покрити тіпсу або ніготь не білим гель-лаком, а в той колір, який ви будете малювати саму квіточку. І ось так шар за шаром ми наносимо колір, а потім гель. І щоразу перед тим, як ми наносимо пелюсточки на нашій трояндочці, поступово додаємо в основний колір білий гель-лак, щоб у нас утворювався гарний і ніжний градієнт. Ще не забуваємо про те, що коли ми викладаємо гель, нам потрібно побудувати висоту, щоб створити 3D-ефект на нашій трояндочці. І не забуваємо зафарбовувати бортики гелю. Кожен шар я сушу в лампі по 30 секунд, як гель, так і колір. Він відмінно за цей час просихає, але дивіться по тому, як сильно пігментовані ваші лаки і наскільки потужна у вас лампа. Можливо, часу знадобиться більше.
Сам дизайн не складний і робити його не так-то і довго. Основну частину займає саме просихання. Ми робимо маленькі пелюсточки і нам потрібно їх просушити. І те саме стосується гелю. Тобто ми чергуємо гель з гель-лаком і кожен шар ми повинні просушувати. Ось це і забирає найбільшу частину часу. Коли я в перший раз побачила цей тренд, у мене в голові пролунала така фраза: «Вау, блін, ну круто ж виглядає! Мега цікаво і дуже гарно». І начебто по відео не так-то і складно, але ні, тут є і свої нюансики. Я не знаю, як я наважилася на це, якщо чесно, то ми двічі перезнімали цей матеріал, щоб я сама побачила, у чому є ці всі нюанси і як краще зробити. Але й мені є куди рости, дівчатка, тож на цьому я точно не зупиняюсь. Якщо ви хочете, щоб пелюсточки у вас виходили більш такі гофровані, а не просто рівними смужками, то і гель-краску або гель-лак потрібно наносити також нерівною смужкою. Можна навіть десь заходити трішки більше, начебто такими хвильками. Тоді і пелюсточки будуть також йти хвилями. Поки ви дивитесь на цей прекрасний процес створення ось цього чудового дизайну, хочу дещо прояснити. Мені часто пишуть з приводу того, що я нібито не користуюся базами від Коді, але у мене ж в кожному відео стоїть баночка з-під Коді, і що я типу наношу базу з тієї баночки. Так ось, база у мене в запасках по 30-50 мл від фірми Naomi. Просто у мене була порожня баночка від Коді з гарним об'ємом, і базу Naomi я просто переливаю в баночку з пензлем. Мені так зручно.
Після того, як нанесли останній шар гелю на свою трояндочку, я просушу тіпсу 60 секунд, щоб закріпити все це, і після сушіння обов'язково знімаю липкий шар нашої дисперсії. Беру фрезу конус, нею зручно буде знімати матеріал, і починаю потрошки знімати шари, щоб розкрити бутончик і пелюсточки нашої трояндочки. І при знятті у мене вийшла така от халепа. У мене сколовся шматочок моєї прекрасної трояндочки. Так що, коли знімаєте матеріал, то робіть це максимально легко, без сильного натиску на фрезу. Інакше буде ось те, що трапилось у мене. Чим я вирішила це виправити? Та я просто взяла світловідбиваючий гель-лак від фірми Rox номер 77 і просто такими крапочками замазала дірочку, яка у мене утворилася. І додала ще кілька маленьких крапельок, щоб це виглядало якось додатковим таким дизайном. Це можна було би зробити ще зжатою фольгою, але до мене це дійшло трошки запізно. Далі я все перекрила своїм улюбленим топом від Валерії без липкого шару і просушила одну хвилину.
Ну ось і все. Нарешті наша чудова 3D-розочка готова. Вона має такий ніжний вигляд, я просто в захваті. Але головне, вона буде радувати вас протягом усього періоду носіння.
Я впевнена, що такі дизайни виглядають неймовірно і надзвичайно цікаво. Але, звичайно, є такий нюанс, як затратність часу. Тобто такі дизайни вимагають трошечки більше часу, ніж зазвичай. Тому і варто вчитися і розширювати свій творчий потенціал. Вам велике дякую за перегляд цього відео. Не забувайте ставити свої лайки і писати коментарі. А ще не забувайте підписуватись на мій канал, щоб не пропускати нові, цікаві та дуже інформативні ролики. А з вами була Аня і до нових зустрічей!